Вітаю на Константі. Верховна Рада хоче підвищити податки за надання ритуальних послуг. Крім того, відтепер кладовища та крематорії зможуть перебувати у приватній власності. Відповідні законопроекти номер сто двадцять один вісімдесят вісім і сто двадцять один вісімдесят дев'ять внесли на розгляд парламенту група народних депутатів, серед яких Мотовилець, Бакумов, Безугла, Потураєв, Радуцький та інші. Спочатку поговоримо про законопроект дванадцять сто вісімдесят вісім. Обґрунтовуючи необхідність прийняття законопроекту, нардепи пишуть: Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери поховання та надання ритуальних послуг, це назва власне законопроекту, розроблено у зв'язку з необхідністю удосконалення на законодавчому рівні сфери поховання, а також задля дерегуляції господарської діяльності з надання ритуальних послуг у сфері поховання. Оскільки, як свідчить аналіз стану справ у галузі поховання, нині окремі положення закону України про поховання та похоронну справу не відповідають вимогам ринкової економіки та практиці організації надання ритуальних послуг. До цілей та завдань законопроекту нардепами було віднесено вирішення таких проблем: нестача місць для поховання, відсутність повсюдного доступу до послуг з кремації через брак крематоріїв, які нині функціонують лише у Києві, Харкові та Одесі, недостатнього екорозвитку та екологізації діяльності у сфері поховання, необґрунтованого обмеження господарської діяльності, пов'язаної зі створенням нових кладовищ, їх подальшим утриманням в належному стані та наданням відповідних ритуальних послуг, необґрунтованого обмеження господарської діяльності, пов'язаної з будівництвом крематоріїв та колумбаріїв, їх подальшої експлуатації та наданням послуг з кремації та супутніх з кремацією ритуальних послуг. Також пропонується вирішити питання систематичного порушення гарантій конфіденційності інформації про померлого та відсутності ефективних санкцій за такі порушення. Також має бути вирішено неефективне регулювання в питаннях розміщення і реклами надавачів ритуальних послуг, відсутнього правового регулювання в питанні поховання домашніх тварин. Також законопроектом пропонується, що кладовища та крематорії зможуть перебувати не лише в державній та комунальній власності, але й в приватній. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Законопроектом пропонується гарантувати на належному рівні конфіденційність інформації про померлу особу, близьких осіб померлої особи та виконавця волевиявлення померлого з метою запобігання протиправному доступу до неї, належному використанню. Визначити зрозумілі правила розміщення і реклами надавачів ритуальних послуг та встановити справедливі санкції за їх порушення.
про які ми поговоримо трохи пізніше. Визначити порядок і правила поховання домашніх тварин. Як ви вже зрозуміли, законопроектом пропонується викласти в новій редакції Закон України про поховання та похоронну справу. Викласти в такій редакції, яка передбачатиме наявність біопоховань, відкритих і закритих кладовищ, приватних кладовищ, кенотафів, крематоріїв, склепів, а також деталізує процедури підпоховання, кремації, поховання домашніх тварин і рекламу у сфері поховання. Положення ж законопроекту щодо поховання військових, поліцейських, а також стосовно Національного військового меморіального кладовища фактично дублюють положення чинного закону. Водночас пропонується на території Національного військового меморіального кладовища також здійснювати поховання військовослужбовців, нагороджених орденом княгині Ольги трьох ступенів. Також законопроект пропонує ввести відповідальність для надавачів ритуальних послуг за порушення вимог щодо надання ритуальних послуг та виготовлення предметів ритуальної належності. Передбачається, що перевірка дотримання вимог щодо надання ритуальних послуг та виготовлення предметів ритуальної належності буде проводитися уповноваженими посадовими особами місцевої державної адміністрації, а за результатами складатиметься акт на кожне виявлене порушення окремо. Також передбачені наступні штрафи. За порушення вимог щодо надання ритуальних послуг та виготовлення предметів ритуальної належності сто двадцять прожиткових мінімумів. За невиконання припису про усунення порушення вимог щодо надання ритуальних послуг та виготовлення предметів ритуальної належності сто п'ятдесят прожиткових мінімумів. Усі штрафи підуть до державного бюджету України. На думку нардепів, прийняття цього законопроекту сприятиме дерегуляції господарської діяльності з надання ритуальних послуг і, як наслідок, це призведе до вирішення головних проблем, пов'язаних з нестачею місць для поховання, а також відсутністю повсюдного доступу до послуг з кремації через брак крематоріїв, та покращить якість надання ритуальних послуг завдяки позитивному впливу конкуренції як стимулу інвестувати в ефективність, якість, сервіс та інновації. Також закон України про рекламу пропонується доповнити новою статтею двадцять п'ять три, відповідно до якої реклама у сфері поховання визнається реклама ритуальних послуг та предметів ритуальної належності, а також реклама надавачів ритуальних послуг. Проте реклама у сфері поховання заборонена. У приміщеннях на території та поблизу ближче ніж триста метрів прямої видимості Дошкільних закладів освіти, закладів загальної середньої освіти, позашкільної, спеціалізованої вищої освіти та інших закладів освіти, у тому числі в гуртожитках таких закладів, також спеціалізованих дитячих розважальних центрів, медичних закладів, військових частин, пам'яток історії, культури, сакральних ритуальних об'єктів. Також така реклама не може містити зображення процесу надання ритуальних послуг або предметів ритуальної належності і забороняється на товарах та у друкованих виданнях, призначених переважно для осіб віком до вісімнадцяти років або у розрахованих на зазначених осіб частинах інших друкованих видань. Детальний порядок у сфері поховання буде встановлено Кабінетом міністрів України. А між іншим, Міністерство економіки та соціальної політики уже підтримали цей законопроект. Тепер поговоримо про законопроект сто дванадцять вісімдесят дев'ять, який передбачає зміни до Податкового кодексу. Цим законопроектом передбачається виключити норми, які передбачають звільнення від оподаткування податком на додану вартість операцій з постачання послуг з поховання та постачання ритуальних послуг державними та комунальними службами, а також скасовує надавачам ритуальних послуг можливість застосувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Посилання на всі ці законопроекти я залишу в закріпленому коментарі, можете ознайомитися самі. На цьому ж я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!